Усім привіт! З вами Римма.
Та Ліля.
І сьогодні ми своє відео починаємо одразу з пошти. Тут у нас уже прийшла наша Барбі. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, чому вона тут. Вона зараз забере свої подаруночки. Ми, до речі, вже досить довго не приходили на пошту. Якщо чесно, ми просто забули. Так?
Угу.
Просто забули, що можна ходити на пошту і забирати подаруночки. Зараз з вами їх швиденько забираємо, а потім будемо облаштовувати в суперкрутому новому будиночку кімнату для Барбі.
Угу.
М-м, це буде супер момент, тому давайте.
Угу.
Так, ти вже віддала квиток, так?
Так.
Чи це талончик? Талончик більш схоже, так? О, так, ой, мені какати швиденько покакати хочеться.
Так. Один, два, три, чотири.
Чотири подарунки, так. Дивіться, два золотих, а два, напевно, вже для нашої Барбі. Давай почнемо з золотих.
Давай.
Давай, так, відкриваємо. Що ми тут маємо? О, чекайте, це вже для Барбі, це капелюшок. Але...
А це для Кена?
А це для Кена. Oh my God, давайте її швиденько переодягати. Як ви, ми вибрали одразу, слухайте, те, що нам потрібно. О, який класний, крутий капелюшок. Слухайте, а де наш Кен? Треба когось вибрати і швиденько зробити Кеном.
Добре.
Так, а що тут ще є таке неймовірне? О, це з фільму, друзі, це з фільму Барбі. Хто вже дивився цей крутезний фільм? Ставте ось такий великий лайк, подивимось, скільки нас таких. А також діліться з нами, який одяг чи аксесуар ви брали з собою на перегляд цього фільму. В Лілі є ось такий от рожевий браслетик. Також у неї на футболці така рожева... Що тут написано?
Брильянт.
Бриліант, так. Рожева надпис такий, а, і такі рожеві нігті.
І но.
А в мене що рожева? А в мене рожева помада така.
В тебе більш рожеві губи.
А, ну, так, так.
<laughs>
Але ми ще не ходили на цей фільм. Ми бачили трейлер, а тому ми вже дуже-дуже хочемо на нього піти.
Але скоро сходимо.
Так, обов'язково скоро сходимо і купимо собі ще якийсь додатковий рожевий одяг. Так, ось це в нас буде Кен.
Ось цей буде.
Дуже, до речі, схожий. В принципі, можна, можна його наряджати. Так, отакий йому костюмчик і капелюшок.
Вау.
Ух ти, ух ти, ух ти. Так, а давай подивимось, що тут за одяг такий крутезний.
Так. Такий
О, це такий костюмчик і така кепочка.
А.
Угу. У фільмі вони каталися в таких костюмах, схожих на роликах, друзі. І там у них якась була така не зовсім ситуація.
Ого.
Це все з трейлеру я вам розповідаю.
І останній подаруночок.
Угу. Але вже нам так, так хотілося зробити кімнату, що ми вже такі, ні, поки дочекаємося, поки сходимо в кіно, швиденько зробимо кімнату, потім сходимо в кіно, а потім ще з вами поділимось.
О!
Це якісь їхні товариші чи що? Хто це такі?
Отак, це такі питомці. Питомці.
Так, кожному по питомчику. Так, давай забираємо, а, напевно, нашу цю коробочку з нашим багатством. Забираємо Кена. Ми не будемо робити йому кімнату, він же ж не живе з Барбі ще. Вони просто друзі? Чи ні?
Ні.
Чи я щось плутаю? Але вони...
Ти плутаєш.
Але вони разом не живуть, ні. Так, зараз ми побудуємо величезний родинний будиночок.
А він вже побив.
А, точніше, він вже у нас побудований. Добре. Тоді зараз ми зайдемо швиденько і оберемо з вами кімнату. Ну-ну-ну-ну. А в минулому відео, друзі, ми показували огляд на цей великий родинний будиночок, показували, що є в нього за нові меблі. А, ти хочеш на першому поверсі?
Ну, подивлюся.
Добре. Ну, ми вирішили поки що зробити кімнату Барбі, але якщо ви захочете, ми можемо потім зробити прям цілий будинок, де буде жити Барбі, її друзі, Кен, можна буде супер щось цікаве зробити. Хочеш цю велику?
Давай тут буде найвелика кімната буде для Барбі.
Добре, я вже навіть бачу, де ми поставимо ліжко. Ось тут, так?
Так.
Так, давайте почнемо з ремонту. Ми взагалі плануємо, як ви, думаю, здогадуєтеся, все обирати таке супер рожеве, супер яскраве.
Ой. Ну. Рожеве.
Зараз подивимось, які в нас є крутезні шпалери. Якісь такі вони мають бути зовсім, зовсім барбічні. Там, там були такі сердечка.
Почекай, тут ще є ось такі.
Можна, це, можна, слухай, можна вибрати шпалери. Оце, е, так, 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 оце, оцей, наприклад, де в неї буде ліжко, так, або навпаки.
А давай е, на кожному місці різні шпалери.
Добре, давай.
А, а отут отакі.
А, я вже не можу, я б теж, напевно, б жила в такій кімнаті.
Я ні.
Ти ні? Тобі не подобається рожевий?
Ну, я б таку кімнату не робила.
А Барбі б робила, так.
<laughs>
Вона ще, вона ще полюбляє не тільки рожевий, до речі, а й білий колір.
І ти б робила.
А, в принципі, вона може собі вдягати якісь джинси, щось таке блакитне, не обов'язково.
Ой.
Слухай, ну ліжко їй потрібно прям таке суперецьке вибрати. О, щось нема з чого вибрати.
То що ми будемо робити?
Не знаю.
О, ну двоповерхово, слухай, ну ось таке, так. Ну, я прям уявляю там Барбі.
Так.
Угу. Мені здається, що сьогодні буде таке відео, у якому максимальна буде кількість слів Барбі.
Шкаф.
<laughs> Як ти вважаєш?
<laughs>
Ти хочеш так? Ага, в неї будуть такі дві шафки.
Ні, це якби одна, тільки ось так.
Я зрозуміла, ти зробила таку, таку велику шафу. То лайфа...
Так.
Лайфхак. Лайфхак.
Лайфхак.
<laughs> Ще одне. Лайфхак. Ось. <laughs> Так, тепер, слухай, я думаю, що там можна якісь такі зробити е, гірлянди чи щось таке.
Угу.
Повісити е, щось таке, не знаю. Ти хочеш якусь люстру?
Ні, я хочу якісь гірлянди.
Слухайте, це ж нещодавно виходило оновлення Губка Боб. Тепер треба чекати оновлення Барбі, напевно. Як ти думаєш?
Так ще оце оновлення. Ну, оцього дома.
А, ну так. О, слухай, дискошар, мені здається, ще можна до Барбі. Так? О, зробимо і туди, і сюди. Дивіться, яка у нас буде краса.
Ой-ой-ой. Отак.
Так, а що ми ще? Ще ми дзеркало десь маємо, так?
О, та!
І якусь тумбочку біля кроваті нашої, біля ліжка. Якусь треба вибрати красоту. О, дивись! Так, це можна так. Угу. І пови... вище, вище, напевно, так? Ось так.
Ось так і... Е, що ще? <laughs>
А що ще? Якусь тумбочку. Можна е, навіть щось таке біленьке обирати. Не обов'язково прям нам постійно супер. О. О, ну майже. Май... Ні, щось воно не поміщає, що робити.
Щось. Давай цю шафу приберемо.
А мені подобалось. Ну, добре. Треба для нашої Барбі багато місця, щоб фарбуватися, так? Вона ж у нас красуня.
Так.
Так, і що ми там їй поставимо? Щось, якусь красоту. О, слухай, а що, папугу хочеш?
Ну ні.
Тоже занадто. Можна такі понаклеювати картиночки, диви.
О, ва.
О, так, слухайте, це не кімната, це мрія. Мрія дівчинки, яка дуже-дуже любить все рожеве. Може, таку ще платівку бачила?
Кого?
Платівка.
Це?
Ні, ні, ось це рожеве.
А.
Угу.
Так. О, це ми вже наляпали, вже круто наляпали.
<laughs> Треба ще щось рожеве таке.
Ще такий візьмемо якийсь. Ага. Візьмемо ще якийсь рожевий стілець. О, о чо?
Ого.
От, от, та, а, а, отут став.
О чо?
Так. Ще виберу якийсь... О, я бачила свічечку. Ой-ой-ой-ой-ой.
Давай ще косметику.
Так, треба ще... О, бачиш, парфуми такі рожеві.
Почекай. Оце треба.
Так, це парфуми такі пахучі. Крем. Угу.
Треба ще один стол.
Слухайте. Дуже багато рожевого, але вибачайте. Ну, така в нас Барбі, а що ти зробиш?
Давай якийсь побільше візьмемо.
Кого побільше?
Столик.
Столик побільше? Ось такий.
Так. А ще є такий білий.
О, такий берем. Чекай, так у нас тепер дзеркало не таке буде рожеве. Чи нічого?
Нічого.
Ой, так потемніло, слухай.
Ой.
Все позакидала, все мастила, мастила, позакидала. Ну, добре, та повище. Так. О, одразу його вмикай, щоб воно світилося. Ну, треба так.
Треба так.
О, оце мені подобається. А тепер знову, так все спочатку.
<laughs>
Десь у нас була там свічка. А, ти навіть хочеш туди поскладати багато чого цікавого.
Ой. О, диви. Тут є багато всього рожевого.
Угу. Давай їй щось додамо рожевого. Ось таку подушечку. Класно, вона прям взагалі така супер рожева.
Ось така подушечка.
Можна ще таку подушечку.
Ще подушечка. І ще подушечка.
Давай ще подушечку. О, вона щось якось так негарно. О, супер!
<laughs>
О, ми зробимо ще їй таку фітнес-зону, так? О, вона в нас така спортсменка.
М'ячик.
Так, ну давай повиставляємо, може, косметику спочатку, бо якось ми...
Так.
І в ту шафку можна буде розвісити одяг, так?
Угу.
Так, буде в нас така парфумована.
О, і вони, диви.
Так.
Рожеве.
Давай ось таку косметичку їй. О!
Давай оберемо все рожеве. Ось так.
Так, давай. Помада така рожева, файна. Ага, став.
І ще щось треба.
Ще щось треба таке супер файне.
Давай отаке.
Палетка. О, а вона закриється.
Вона рожева зато.
О, точно.
Давай отаке для волосся так пшикати.
Спрейчик. Ще стілець такий якийсь, немає в неї такого пухнастого.
Я знаю, що є.
Так, давай, такий полосатий.
Але він якийсь не такий. А ні, ні, воно, воно добре.
Замалий? Добре.
Зараз на Барбі подивимось.
Так, Барбі, заходь. Угу. Де наша Барбі?
Ой!
О, дівчат.
О, давай таку собачку їй візьмемо.
Так, в неї буде такий песик. Угу.
І морозиво розове.
Р- так, це морозиво.
Розеве.
Розеве. Розеве морозиво.
Ой. <laughs>
О, та диви, як вона виглядає. Дуже добре.
І її хтось.
Хтось. Так його і назовемо.
Якийсь котик.
Її хтось. О, так, давай розвішувати речі. Кен, так.
Кен.
Заходь, давай нам речі. Ми будемо їх розвішувати. А слухай, тут, до речі, є і його речі. Ось воно не лягає, нікуди не влазить.
Ну,
У!
давай на собачку. А ні, на собачку теж. Ой, де собачка?
Ось ми її втрачаємо.
Ну, куди його?
Ну, поки поклади, може ми потім якусь ще заведемо собі поличку.
Сюди. А це Кена.
А, так, все, Кен, пока.
Кен, пока.
Потім прийдеш в гості.
<laughs>
Щось не густо з речами у нашої Барбі.
Ще появляться.
Добре. Поїхали далі. Це ж її кімната.
Ой.
Що вона ще? Вона в нас, напевно, слідкує за своєю фігурою, так?
Ой. <laughs>
І зробимо їй такий куточок спортивний, як ти вважаєш. О, так, вона трохи позичила у Спанч Боба. <laughs> Ну нічого. О, не вистачає їй.
І медузу.
А наша їй медуза? Добре, нехай.
Це ж, це ж на хліб мазати.
Добре, нехай буде в неї медуза. О, треба ще, я думаю, їй багато квітів, так? І телевізор можна їй тут розташувати.
Угу.
Коврик для йоги.
О! Рожевого, рожевого. О, я знаю, що ми забули у цій кімнаті.
Килим, так, якийсь найрожевіший. О, можна і так. О, дивись, зовсім інша картина, дуже файно. Угу. Тут такий килим. Ага.
Угу.
О, килим сердечко.
Так.
Наш шпалери сердечко. Так, тут вона займається. Ще треба їй бігову доріжку, щоб вона взагалі була суперспортсменка.
Доріжку.
Ось, диви! І велотренажер. Ось так. Тут дренажер.
Дренажер? Угу.
Так, можна його посеред кімнати взагалі поставити, або доріжку.
Хай, Барбі. Хай, Кен. <laughs>
Шкода, що вона так, знаєте, не перевертається, щоб можна було бігати і дивитися телевізор. Так?
Угу. Та так взагалі ні, ніякі речі. Але тут деякі речі е, роблять ось так.
Ага, повертається. Але так доріжка наша не зробить так, як нам треба.
Угу. А, а може зробить? Ні, не хоче.
Ні, слухай, може нам ще якийсь її гральний автомат поставити? Щоб до неї Кен приходив в гості. Давай. Ем, велотренажер. Я не знаю, друзі, що додати до Барбі. Може, квіти такі, чи щось такого їй класного.
Давай їй добавимо, ну, у Hello Kitty теж позичимо.
Отаке робити собі е, ці коктейлі.
Напої. О, коктейльчики, добре.
Ось сьо!
О, bubble якийсь лимонад, так? О, ну, вона дружить у нас з Hello Kitty, добре.
Лимонад. Так.
Смачного. Там ще є такий рожевий автомат, який викидає цукерки.
Десь тут.
Ой, бачила, який календарик є чи щось таке з сердечками?
Ой, ні.
Ось це.
О!
Треба повісити його.
Зараз повісимо.
О, клас.
Повісився.
Слухай, а пінята вона теж така яскрава. Я думаю, її десь теж можна тут причепити.
Треба її е, кудись повісити теж.
Можна там в іншу, в іншу частину кімнати, а ми тут, в принципі. Ага, такий підвісний крючечок. Отак. О, а давай приміряємо на Барбі а, у ці такі окуляри від цієї піняти. Що за-, затуляти очі. Так, диви.
А Барбі нема.
Нема, а все, втекла наша Барбі.
Втікла.
Тепер ми її не побачимо.
А тут щось є.
Так, якусь гру їй можна на столку взяти.
Давай дві.
Давай, давай іншу відкривай.
Треба закрити.
Хай буде відкрита, давай, наче таке, знаєш, наче вони тут гралися. Ну, таке була вечірка Барбі.
Давай ось так. От так щось розставимо.
Давай.
Якби хтось грав.
Так, давай. Ще треба диван десь нам розмістити.
Ой, диви, тут ще, ще щось є.
О, якісь карточки. Ух ти, це якась гра по типу Уно чи щось таке.
Так.
Клас! О, оце ти гарно придумала.
Угу.
Так, давайте ще подивимося, які ми.
Я бачила ще одну таку штучку, ось цю.
О, клас! Дивись! Так, мені подобається. І ще є, я...
Тут буде зона чіла.
Там зона чіла, а ще їй треба комп'ютерний стіл, щоб вона, можливо, працювала.
Так.
Може, нашій Барбі треба ще якось десь гроші заробляти. Може, вона фрілансер?
Я знаю, є. Я знаю один стіл.
Ось такий. О, ну супер.
Так.
Так, тепер треба знайти якийсь модний комп'ютер для нього.
Я знаю все, навіть комп'ютер рожевий я знаю.
Навіть комп'ютер рожевий. Оце та... О, та ти що? Оце красота. А якщо ти ще знайдеш стілець рожевий, взагалі буде.
Та стілець рожевий теж є. <laughs>
Якийсь треба... О, ось такий, так. О, там ще не вистачає над комп'ютером рожевої полиці і якихось таких милих записничків чи чогось такого.
О, воно теж є. Ось таке ще є.
О, можна таку шафу.
І ось такі полички.
Так. О, і таку поменше. Угу. І давай щось на них поставимо. Що ми таке поставимо? Якісь книжечки, так?
Угу.
Давай знайдемо книжечки.
Так, ось о книжечка.
Ось о книжечка. Потім ще якась.
Книжечка, деякі.
Так, подушечка нам не потрібна. Можна якийсь блокнот чи щось таке. О, отаке поставити.
Квіточка.
Квіточка така файна.
Ой, ми ж квітів забули.
Квітів забули. Можна їх поставити там на поличках. Буде затишно.
Можна повсюди.
Можна.
Ось сюди.
Так.
Далі. Ого.
Короли такі. А ну, давай ще подивимося, що можна.
Ось такі. Кудись.
На поличку то. Або там, можна і там.
Далі квіточки.
Отакі рожеві квіти.
Ось сюди.
Отак, диви, як же тепер затишно. О, а інша тут, так, мені подобається.
Так, диви.
Диви, кактус. О, оце ставлять біля комп'ютера, так. Кажуть, що якось воно там щось допомагає, але, думаю, то неправда. <laughs>
<laughs> Що? О, диви.
Не знаю. Захищає ваші очі. Так, в них якась конкуренція там.
Ой, ні. О, боже. Ось так. Ось тут.
Добре. Підвісна така кві... О, оце ти прикол!
<laughs>
<laughs> Оце комплект получився. Угу.
Так.
Що нам ще там не вистачає? О, ну такого кактуса не будемо.
<gasps> Кен подарував.
Букет. О, Кен, ну то ми Кена запросимо, хай дарує, чи він уже був.
Вже був.
А давайте уявимо, що він вже був і залишив е, свій букет.
<laughs> І мішку.
Так, ведмедик буде десь де? Сидіти на поличці. А, або там. Добре.
І ще серденько ось сюди.
А, добре, може для собачки ще якихось аксесуарчиків там понаставляємо десь.
Ось сюди.
Добре.
Для собачки можна ось таку. Ось такі подушечки, їх ось тут і ось тут.
І там, може, песик, так?
Ну так я ж так хотіла.
Уті-путі, все, відпочивай, тобі там м'якенько.
Але вони не рожеві.
Давай ще килим якийсь ще й тут, в цій зоні біля комп'ютера, так?
Так. Так.
О, диви, велике сердечко.
Давай ось таке. А ось це сюди. Так.
О, можна.
А ось це сюди. Що таке серденько?
От, о, нехай буде. Нехай буде багато сердець в кімнаті Барбі не буває.
<laughs>
Слухай, ще, ще я... О,
То не було.
я б ще додала якихось ще книжечок. О, вони дуже такі гарні. Ціла якась колекція.
Угу. Це колекція.
Так, у нас Барбі любить читати. Слухай, а ми кинемо в кімнаті у Барбі купу брудного одягу? Чи не будемо? Чи наша... О, цукерочки! Чи наша Барбі чистюля?
Чистюля. Ну, як сказати чистюля? Як я, в принципі.
Ну так, іноді може порозкидати, так, трошечки. О, давай, так, вона а, поробила собі спорт, а потім, а потім пішла за цукерочкою.
І пішла отак. Е? Да, диви, ось так. Ой, бо. <laughs> Ой, Барбі.
Щось ти їй і на голові начепила, і очі затулила.
А це ти предлагала. Вип'ю коктейль.
Так, випила коктейльчик. Диви, яка в неї сумочка прикольна. І все, давай. В коктейльчику було багато калорій.
Треба, знаєш як? Отак.
О, дивіться, вона потіє.
А потім ось так.
<laughs> Все?
Оп.
А, то, то вона так треба, щоб робила, коли до неї приходить Кен. Кен, приходь в гості, ми тобі дамо цукерочку.
Кен. Де Кен? Ось Кен. О боже.
Так. Ага, хоч пороздивляємося його. Та-дам, хто там? О, напевно, мій Кен прийшов, так?
О, Кен, привіт.
Так, заходь, заходь до мене в кімнату, я тобі покажу. Я приїхала в новий будиночок, але... Так, не хватай мої записочки. Але це я ще тут зовсім не влаштувалася, в мене є тільки кімната.
Чо?
О, так, так, добре, зараз я подивлюсь, який у тебе тут гар.
Треба йому нормальніший.
А який в нього голос має бути?
Нормальний в нього голос.
Ось такий нормальний голос. Голос як голос Кена. <laughs> Голос Кена, а що?
Голос Кена.
Добре. Давай покажемо. Давай покажу тобі румтур. Так, ходи, ходи по кімнаті, дивись, тут в мене тут я, тут я займаюся спортом, а тут я так, от тут я займаюся спортом, а тут я сплю, фарбуюсь, перевдягаюся, тут можна пограти в настолки, потім можна пограти в комп'ютерні ігри, а тут я розкладала книжки і забула викинути ту шафу, непотрібний ящик треба закинути і зробити вигляд, що його тут не було. Це ви нічого не бачили. Так, ось так.
І...
А тут у мене можна тут файно посидіти, ось, поїсти цукерочку і, в принципі, все.
І тут сидить собачка.
Так.
Треба так. І тут сидить собачка.
А де Кен? Він це все не бачив, тільки вона ходила, а він там стояв і не дивився.
<laughs>
Давай швиденько його проведи, і нехай він уже йде спортом займе. Ні, з'їсть цукерочку, а потім займається спортом.
Ой, цю кутирочку.
Так, бери цукерочку, смачного.
Ой, не то.
Так, він ще не побачив все. О, вони поцілувалися, це так мило.
А. <laughs>
О, гарна в тебе кімната, так, супер, мені подобається, все, супер лайк.
О-о-о.
Взагалі-то лайк, а хто ще з вас не ставив нам лайк?
То ставте зараз, якщо вам подобається кімната Барбі, можливо, ви якось її облаштували по-інакшому, то ми тільки порадіємо за вас, а можливо, якась ідея вам сподобалась. Ну, давай Кена на бігову доріжку, а Барбі нехай качається. Спортсменка Барбі, яка молодець! Ну, а ви, друзі, підписуйтесь на канал ІгроЛілія і не пропускайте наші нові відео.
Так.
Всім до нових зустрічей! Пока-пока!
Пока-пока.